Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і будемо дивитися наша рубрика «Рукавичка». Хто призабув, по середах о дев'ятнадцятій, о двадцятій годині. І так, дивимося, що у нас робиться. Це, в принципі, для мене це найважча рубрика. Якби чесно, відверто скажу, я б її закрила. Але я бачу, вам, е, вам її хочеться. Якби ви не писали коментарі, якби ви сказали закрили, закрити цю рубрику, я її закрию. Тому що, відверто скажу, а, найважче. Мені легше робити теремочок, мені легше робити Адамсів, але це своє, це рідне. Як ножом у серце. І так, будемо дивитися, що, що витворяється, що робиться у нас на верхушечці, на Банковій. Зараз, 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 зараз і цю витягну. Дивіться. Ну, я скажу так, як я бачу. Ззовні там щось робиться, ага, на них ідуть наганяї. Ідуть наганяї. Бачите, дивіться, тут ідуть накопичення грошей якихось, якісь відповідальні а, зустрічі, забаганки, переживання. Ага, дивіться, тут, е, хто не дивиться е, цей марафон єдиний, той знає, що робиться в країні. Всі, хто дивляться марафон, я, ви знаєте, подивилася одного блогера і подивилася, що там робиться у тому марафоні. Ну, ну, мовчу, не буду казати. Ви і так все знаєте. Дивіться, мої дорогенькі, що я тут бачу. Тут ідуть якісь важливі переговори. Але ви бачите, як воно йде? Воно йде не всередині самої Банкової, а десь у дорозі. Тобто, за кордоном може бути, десь тако, можуть бути навіть якісь короткі вилазки. Намагаються це не робити на Банковій. На Банковій, ви бачите, згрупувалися. Вже видно по дев'ятка монет, це, е, ну, там пташечого молока не хватає, ця карта каже. Е, <laughs> якось чутки ходили, що вони там, не знаю, що вони там їли та пили під час перших днів війни. Ну, ви знаєте, от впасти і не, сісти і не впасти. Впасти, стояти і не впасти. Дивіться. Е, але, бачите, надалі йде паровоз, добирає. Оце пташечого молока, що ще не хватає, от воно довозить ще. Тобто там у них є все.
Забаганки, але йдуть і страхи, що оце все можуть відібрати. Оце їхній стан, це положення, що це все можуть відібрати. Що їхні забаганки прийде кінець забаганкам, що прийде свіженький вітер, тобто військові наші, це карта військового, свіженький вітер, різко, от бачите, ще й п'ятірка мечів, що наші з війни прийдуть і їм це все заберуть. Ось вам і розклад. Ходять якісь домовленості, це навіть, а можливо і не домовленості, вивозиться ось це все. Все, що звозиться, так само воно і вивозиться, щоб ви розуміли. Всі їхні, то, що я кажу, пташечого молока не вистачає, все, що звозять на банку, так, всі, дивіться, всі е, дороги, як то кажуть, ведуть на Рим, да? На Банкову. Всі грошові потоки йдуть на Банкову. І потім з Банкової. Але в них страхи, що це все може прекратитися через після, після війни або з війни, що військові збунтуються і буде їм непереливки. Ось так. Давайте подивимося. <clears throat> Це карти самі показали, я ще нічого не питала конкретно. Е, і так, давайте подивимося щодо корупції. Що у нас відбувається? Чи є у нас наразі, чи дійсно іде боротьба? Ну, президент каже, у нас корупції нема. Ну, це тільки для баранів таке висказання. І так, дивимося, чи йде боротьба з корупцією. Мрійте далі. Мрійте далі. Ми нічого не бачимо, ми нічого не чуємо. Це не є боротьба. М-м. Е, знаєте такий вираз? Я зараз вам скажу. Как было, как и есть. Бачите? Як було раніше, так і зараз. Нема у нас корупції. Вони її не бачать. І, до речі, ви знаєте, вони її не хочуть бачити. Ось ця карта четвірка кубків, вона говорить про те, що вони її не хочуть бачити. Ось є у нас НАБУ, є у нас там САП, хто там ще є, так, незалежні. А, а ми її не бачимо. А ми такі бідні, нещасні. А ми нічого не бачимо. У нас ми бачимо потері, ми бачимо це, а ми не бачимо, що у нас є корупція. Ось ці карти говорять. І ти, тим, хто, зараз я ось тут докладу, тому що в мене таке враження, що Да. І всьому світу ми втираємо, а у нас корупції нема. А в нас корупції нема. Ой, дивіться, пташка полетіла. Знаєте, той вираз, коли дитину намагаються від чогось відволікти. Ось це оце і є. Відволікаючі маневри якісь ідуть для світу. Тобто для наших світових партнерів, які нам постачають, а воно куди-то улітає. Між своїми влюблені – це друзі, собутильники, товариші, друзі, браття і по крові. Ви розумієте, корупціонери. Ось. Зі світу йде гроші, тяжкі гроші, тому що це йде від, е, ну, і від приватних людей, і від е, податків інших. Бачите, не, везе сюди. Ось. А тут тю-тю на воркутю. І у нас корупції нема. Ні, нема у нас корупції. Давайте подивимося, який процент іде розкрадання того всього, що приходить до нас. Спробуємо зараз. Який процент розкрадання йде? Не може бути. Не може бути. Тому що десятка жезлів, ну це стопроцентово. Не може бути, люди добрі. Ні, я, от у це я не вірю. Вибачте мене, я в це не можу повірити. Щоб десять, ну, можливо, десять процентів. Ну, бачите, вони щось крутять. Вони щось крутять. Маг випав. Важко в це повірити. Я не можу в це повірити. Да. Ну, не може бути, щоб стопроцентно. Ні, я в таке не вірю. Можливо, десять процентів. Можливо, десять процентів розкрадається. Но я не, не, я не можу повірити, що, що стопроцентово, що все йде. Що вони настільки ось е, танець з, бум, з бубнами нам роблять, е, тобто замилюють очі і всьому світові це, але світ бачить. Ви розумієте, що світ їм намікає, що щось не те, щось не так. Я не можу. Я не можу повірити, що стопроцентно. Гаразд десять. Ну, десять, може, то замало трохи. Але, ну, давайте візьмемо десять. Якщо візьмемо один жезл, Ну і дев'яносто процентів теж би не повірила. Якщо би половину, п'ятдесят, так, то я би ще повірила. А так я не можу повірити, що все. М-м. Ну, карти показують так. Карти показують, що абсолютно все. Все, що приходить, все і уходить. Маніпуляції. І ось вам. Король жезлів. А король жезлів – це наш президент, який нам доказує, у нас корупції нема. Та ви що? А сам тримає. От. Жезл корупційний тримає в своїх руках. Тобто, ви знаєте, що я по цим картам бачу? Що не дарма кажуть, риба псується з голови. Все в його руках, тобто він тримає жезл ось цей корупційний. Він тримає і він за- завершає, розумієте? Ось. Все в його руках, тобто. Каже нам нема, а тримає все в своїх руках. Ну я не можу повірити, що дійсно сто процентів. десять процентів гай замало. Я не думаю, що вони такі е, десять процентів. Мені здається, більше. Відчуваю більше. Але скільки, ну не сказали карти. Я не вірю, що стопроцентово. Ні. Просто м- я так скажу, що, ну, от єдине, що я конкретно відчуваю, що вся корупція йде відти. Я вже казала все, я не буду більше це повторювати. Це для мене найважче. До речі, тут немає значення люблю, не люблю, я і Порошенка не люблю. Я корупціонерів взагалі не люблю. А він у нас, бачите, ось цей. Він у нас найстарший корупціонер, щоб ви розуміли. Все, мої дорогенькі. Хотіла ще щось сказати. Якщо ви цього не бачите, то ви гої. Та, як вони вас називають. Його батько так називав українців гоями, бидлом. Значить, ви це є. Або ви боти, або ви барани, вівці і тельці. Телята. О, телята. Ну, а по-їхньому гої. Мастіть собі голову. Але відверто вам скажу, мені боляче. От, от напишіть, закрити цю рубрику, я її закрию, тому що відверто вам скажу, мені тошнить. Не нудить, тошнить. І так, давайте візьмемо краще маленького принца.
Залежить від нас. Говорити про це треба говорити. Не мовчати. И у нас президент самый красивый, самый умный. Вы посмотрите, как он говорит. И, и глазками кліп-кліп. Оце мене нервує. І так. І так. Що чекає Україну? Поради, надія від маленького принца. Ви знаєте, перша фраза, яка мені прийшла, і ми запануємо, запануємо ми, браття, у нашій сторонці. Мрійте. Мрійте, мої дорогенькі, чекайте наших військових, що вони нас визволять. Прийде день, вийде сонечко. Ви знаєте, от відверто вам скажу, ось ця карта мені зараз нагадала е, те, що у нас тиждень не було сонця. Е, ви знаєте, а в мене квітів багато. І відверто вам скажу, я дуже переживала, тому що в мене багато сукулентів. І вони, їм треба. А я, ну, досвідка, це все, я ще з цим буду гратися. Як вони просто води і там підживки не, не живуть, да? Мрійте! Я мріяла, що вийде сонечко. У нас сьогодні на кінець-то сонечко. На кінець-то вийшло сонечко. І я так зразу шторки повідкривала, щоб всі квіти сонечка набралися. Розумієте? Отак і ви мрійтесь. Запануємо ми, браття, у нашій сторонці. Буде і свято на нашій вулиці. Буде. Це емоції, буде і перемога. Все буде, мої дорогенькі. Мрійте, чекайте, допомагайте. Все. Мої дорогенькі, бажаю вам гарної ночі, мирної ночі і пишіть, потрібна ця ем, рубрика, чи її закрити. А я вже відчуваю, що більше половини скаже не закривати. Ось чомусь у мене йде таке <laughs> не закривати. Але я відверто скажу, якщо ви скажете дуже багато, коли буде коментарів, я її закрию. Я не буду більше її робити, тому що мені, ви знаєте, це найгірше. Найбільше звинувачень, найбільше прокльонів і тому подібне. Забирайте все свої, всю, всю гадость забирайте собі назад. Той, хто, ви знаєте, той, хто випромінює таку гадость, вона до нього, до них і вертається, така гадость. Оці прокльони, це всі, це все. Тому я кажу, навіть нашого ворога, не треба їх проклинати. З посмішкою, а щоб ти здох, москалику. Все, мої дорогенькі, мирної ночі вам. Люблю, цілую вас, обнімаю. Ви найкращі і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.